із родиною ємців ми вперше зустрілись восени 2020 року, також напередодні виборів президента. Подружжя розповідало, як їхні відмінні політичні погляди впливають на подружнє життя. Юрій підприємець та американець українського походження, ще з юнацьких років вважає себе консервативним християнином. Свій голос віддав за Трампа. Його дружина Єлизавета ж голосувала за Байдена. Чотири роки по тому подружжя зустрічає нас в тому ж домі, запрошує в знайому кухню та вмощується за столом із жовтою скатертиною. Тут родина обговорює новини та дискутує про політику. Однак цього разу чоловік та дружина сидять по одну сторону. Він прозрів обидвоє в листопаді голосуватимуть за кандидатку від демократів вона говорить як звичайна людина для звичайних людей. Вона не говорить для багатих владолюбних людей і особливо виступає від імені жінок. Юрій захвату від Камали Гарріс не поділяє. Вважає її недостатньо сильною кандидаткою, та все ж кращою за Трампа. Гаразд, Я голосував за нього двічі. Вдруге, справді вагався. Більше ніколи за нього не проголосую. Терпіти його не можу, чесно кажучи. юрій говорить, що останньою краплею для нього стало обрання Трампом сенатора Джей Ді Венса, послідовного противника допомоги Україні, кандидатом у віце-президенти, та й заяви самого кандидата у президенти щодо України в подружжя викликають занепокоєння heck of a litmus test. Україна. Це справжній лакмусовий папірець. Рідко який конфлікт між добром і злом є настільки очевидним, як цей. Якщо політик не може стати на правильний бік та підтримати Україну усім, що в нього є, то як ми можемо очікувати, що він стане на правильний бік будь-якого іншого питання? Девосґриналоджі данюкрейна здем. Україна це гребля, решта Європи це нижня частина води. А по той бік греблі Путін. Якщо він може прорватися через Україну, то накриє і решту Європи, і не дай Бог ще щось. І в нього є хакери, які намагаються влізти в нашу політику тут. Сказати, що ми не повинні бути залучені це о Боже, найогидніша річ, яку я коли-небудь чула. Підприємець зі сфери нерухомості українсько-білоруського походження Герман Самаковський згадує, що переїзд до ліберальної Каліфорнії став для нього своєрідним культурним шоком. Він зростав у більш консервативному середовищі в штаті Огайо. Відтоді його політичні погляди не надто змінились. я навіть не можу сказати, що я на 100% за Трампа в тому сенсі, що вважаю його найкращим кандидатом у президенти. Я б сказав, що я республіканець, я поміркований республіканський консерватор. На даний момент Трамп є кандидатом від партії Герман. Все ж вважає, що Трамп сильніший кандидат за Гарріс, який буде кращим президентом для економіки США. Та все ж найважливішим фактором для нього, каже Герман, є політика кандидатів щодо України. Він переконаний, що з республіканцями в країни більше шансів на перемогу. Anytime щоразу, коли відбувається акт військової агресії з боку Російської Федерації при владі або на посаді президента демократ, чи не так? Я думаю, що Путін відчуває, що має більше важелів впливу свободи дій, щоб діяти більш агресивно, тому що вважає, що демократи можуть не так швидко реагувати на це. Як аргумент Герман згадує, що адміністрація Обами так і не дозволила постачати Україні летальну зброю. Натомість за Трампа Україні США передали Джавеліни, які допомогли стримувати російську агресію на початку повномасштабного вторгнення. Що ж стосується погроз позбавити України допомоги, то Герман трактує їх не так буквально коли республіканці говорили, що ми повинні припинити фінансувати Україну або повинні скоротити фінансування України. Я думаю, що вони просто не бачили, якою є стратегія закінчення війни, що саме має забезпечити це фінансування. Чи буде повернено Крим миттєво, чи буде повернено Донбас? Справа в тому, що Україні все, що потрібно, розбудувати свою обороноздатність. Каліфорнія традиційно вважається штатом, чиї виборники забезпечують голоси кандидатам від демократичної партії. Головна ж інтрига за так званими хиткими штатами, чиї вподобання важче передбачити цього разу. Це Джорджія, Аризона, Вісконсин, Північна Кароліна, Мічиган, Невада та Пенсильванія. З Лос-Анджелеса Христина Шевченко, Вікторія Васькевич, Богдан Шевченко для Голосу Америки.